Нате, знімай. Сьогодні рік 2022, місяць серпень, день 15, година 15:00. Сьогодні мало бути на цю годину назначене ілюзорне засідання, яке мало бути гласне по ілюзорній справі номер 344/8834/21. Значить, людина з правами, живий мужчина Богдан фіксує порушення процесу. Тобто, якщо би переноситься засідання, значить ці всі особи, ці всі актори повинні виступити і заявити, що відкрито засідання, так зване, але переноситься. Вони це, я фіксую порушення процесу і те, що порушено права людини і ігнорування людиною. І це належним чином зафіксовано і буде опубліковано на каналі. Всім миру і добра. Ходіть. Людина забороняє щось на адресу Данила Галицького, 14 Лобарезіка направляти. Щось направити, акцептуєте публічну оферту в розмірі 30 тисяч унцій золота 999 проби. Ви зрозуміли? Людина запитав.
Вас буде повідомлено у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом.
Мене не буде, людина заборонила. Ви по мовчазній згоді акцептували. До побачення.
До побачення.
Побачення. Все, миру і добра. Закривай. Значить, хочу зробити уточнення. Щойно публічно проголосив, оголосив дату нині рік 2022, місяць вересень, день 15. Оце вважати вірним. Миру і добра всім. А решта все в силі.